Администрация Байдена решила продолжать войну, которую обещает завершить Трамп.
Обратите внимание, что вот это одна из самых массовых атак за последнее время, время, когда было выбрано, утро, воскресенье, когда люди по домам. Вот что, вот что Украина поставляет современному миру?
Не, ну, они, они сами уничтожили свой шанс на суверенность. Проблемы. Проблемы. Они доставляют неприятности, они ослабляют нас.
Не, ну...
Я считаю за Российскую Федерацию в закрытом акционерном обществе, где Путин несменяемый наш генеральный директор.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань і нових страшенних фобій і неймовірних пригод невідомих безпілотників на території Російської Федерації. Але про все, як і завжди, я буду розповідати вам по черзі. Ви ж тим часом, друзі, не забувайте нас підтримувати. Ваш лайк сьогодні особливо must have, тому що ми для вас назбирали найцікавіше і найпрекрасніше. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, коментувати почуте і побачене. Ну і, звісно, не проходьте повз нашого збору на автівку для двадцять четвертої бригади. Нагадую, що саме посилання на цей збір ви можете знайти в описі до нашого сьогоднішнього ефіру. Ну і давно такого не було, і от знову. Нам, звісно, ще дуже далеко до показників росіян по кількості запущених дронів та ракет в наш бік. Ми пережили важкі вихідні, Суми, Одеса сьогодні переживають це кожного дня. Але, як то кажуть, і Москва на болотах теж не відразу будувалась і будувалась, на жаль, в принципі. Та й головне – це не кількість, а якість. Тож, як кажуть російські пропагандисти, місцеві чиновники, близько шістдесяти безпілотників вдарили по прикордонню та вглиб Московії. Причому долетіло навіть до столиці. Мер Москви Собянін заявив про два збитих Б П Л А за ніч у Московській області. Ми допоки не знаємо, що сталося, куди долетіли, але в нас є чудові перші кадри того, як наші пташки розрізають повітряний простір Росії. А чи знаєте ви, де знаходиться таке, як це, регіон Удмуртія? Правильно, це жопа Російської Федерації. За крайсвіття, куди не кожна пташка долетить. І нам так довго, пам'ятаєте, говорили, що ми, мовляв, можемо бити і діставати тільки до європейської частини Російської Федерації, а все далі, що там вглиб, ну, спробуй ще туди долетіти. Так от, сьогодні ми вкотре психанули і вийшли далеко-далеко за межі допустимого. Українські дрони атакували ту саму Удмуртію. Безпілотник вперше атакував оборонний завод в Іжевську. Мова йде про електромеханічний завод «Купол».
Цей завод, звісно ж, непростий, він є частиною воєнно-промислового комплексу Російської Федерації. Бачите, як ми обираємо цілі, та? Тільки війна і тільки армія. Завод виконує оборонні замовлення, в тому числі, за даними голови Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, цей завод виробляє зенітно-ракетні комплекси ТОР, станції радіолокації та інші види військової продукції. Ну, як виробляє? Вже, певно, виробляв. Торік у грудні завод навіть потрапив під санкції Сполучених Штатів Америки. Ну, а вже цього дня під український удар і наші власні, звісно ж, санкції. Але це, друзі, звісно ж, не все. Найсолодше, найцікавіша і найпрекрасніша новина цих днів. Ну, по-перше, там, як кажуть пропагандисти, третій світовій бути. Вони прям плачуть про це вже скільки? двадцять чотири години, розповідаючи про ці жахи. А зброї та у росіян на ісході для Третьої світової нічого немає. І таке враження, вони кажуть про цю війну так, наче вона не в розпалі, так, наче вона не йде, зокрема, і на території України. Байден гнида для них, для нас найпрекрасніший президент, перейшов не те, що останню червону лінію Москви. Він перестрибнув і навіть ті, які москалі ще навіть не встигли вигадати. Тож, тепер Скабєєва і Соловйов навіть бояться ходити на роботу, бо нам дозволили, поки не офіційно, та й офіційно воно не може бути, використовувати американські атакамси по території Російської Федерації. Щоправда, зараз кажуть про таке певне обмеження, типу тільки по Курській області, бо там знаходяться північно-корейські військові. Так от, пропагандисти всикаються, адже вони не знають, чого можна очікувати від укронациста, яких, тобто нас, та, росіяни, не питаючи ні в кого, вбивають вже понад десять років. А раптом в того, хто запускає ці ракети, дрогне рука, і ракета полетить прямісінько в Останкіно. А потім оце доведеться збирати всі ці останки пропагандистів. Тож пропаганда прокинулася у край поганому настрої цього тижня.
Администрация Байдена решила продолжать войну, которую обещает завершить Трамп. Ночью Байден разрешил Украине наносить удары дальнобойными ракетами вглубь России. Официального заявления Белого дома нет. Зато есть публикация «Нью-Йорк Таймс», где сообщают, что разрешение бить по России – это предостережение товарищу Киму.
Наносить удары «Атакмс» якобы можно исключительно по солдатам ка эн дэ эр, которые базируются в Курской области. Агентство Reuters пишет, что Украина собирается нанести первый удар по России в ближайшие дни. Свое решение Байден принял в Перу, куда он прилетел на саммит джи двадцать. При этом отвечать на вопросы журналистов Джо отказался и просто ушел в джунгли Южной Америки. В американской соцсети X уже набирает популярность хэштег «Третья мировая война».
Ну, що поробиш, такі вони новини. Ну і який же Путін офіційний, та, який реагує на все те, що несеться? Офіційний він, звісно, за мир. За мир в усьому світі. Ми, каже воєнний злочинець, ми навіть воювати не хотіли. І це, до речі, друзі, чиста правда. Вони хотіли перемагати, окуповувати наші території. А от війна не входила в їхні плани, але вже сталося, як сталося. Вони готові офіційно до перемовин, але ж все ж таки до яких саме? Про капітуляцію Заходу та України? Так. Про виведення російських військ з нашої території? М-м, ні. От вам і глухий кут, от вам і вітання до Дональда Трампа. Хоча, з іншого боку, може, американські ракети в перспективі зможуть розв'язати їм як рота, та й так і руки. Росія витратила так багато часу, так багато сил, аби залякати світ, всіх західних провідних політиків, лідерів своїх країн. І їм це вдалося. Не дай Боже, вони казали, ви дасте Україні ракети. І всі, правда, злякались, всі, правда, нічого нам майже не давали. Ну, а Байден? Вдумайтесь в красу всієї історії. В силу свого, можливо, віку, можливо, хвороб, просто, ймовірно, забув, чого він боявся до цього. Забув, чому не давав нам бити по території Російської Федерації. І, йдучи з посади, каже Зеленському: Вова, рознеси нахрін ту Росію. Тож в Москві вже другий день траур. Зачекайте, ми ще вас навіть не відспівували, ми тільки починаємо.
Обратили внимание на публикации соответствующие, где без ссылок на какие-то официальные источники, но содержится упомянутая вами информация. И здесь позиция нашего президента, позиция российской стороны была предельно четко и недвусмысленно сформулирована главой нашего государства в его заявлении, которое он сделал в Санкт-Петербурге, когда он там был и выступал на культурном форуме. Это было всего несколько, по-моему, месяцев тому назад. Там все сказано предельно четко. Я просто рекомендую еще раз ознакомиться с этими словами президента.
Тоже вопрос в продолжении этой тематики. Есть ли в Кремле какие-то ожидания, что с приходом уже в офис Дональда Трампа данное решение может быть пересмотрено?
Если такое решение действительно было, было сформулировано и доведено до киевского режима, то, конечно же, это качественно новый виток напряженности и качественно новая ситуация с точки зрения вовлеченности Соединенных Штатов в этот конфликт. Ну, наверное, вот мы прежде всего исходим из этого. Ну и главное, главное, еще раз повторяю, наша позиция абсолютно здесь понятна должна быть для всех, и она понятна для всех. Эти сигналы были считаны коллективным Западом, и они были озвучены президентом в Санкт-Петербурге.
Ви подивіться, які паскудники. Вони сподіваються все одно не на себе, не на свою армію, не на свою систему протиповітряної оборони і вже навіть не на Путіна. Вони так сподіваються і вірять в силу Дональда Трампа, що Доні прийде і все скасує. Ймовірно, та. Ми теж цього, вони сподіваються, ми боїмося. Але це ж два місяці. До того моменту ще треба дожити. А з іншого боку, подивіться, що каже російська пропаганда. Адже все, що відбувається, все їм тільки на користь. Слава Богу, кажуть вони, що Україна напала на Росію. Дай Бог здоров'я українським нацикам, бо інакше б Росія ніколи б не зажила добре, отак, як зараз. От без війни цього не виходило. А от СВО потягнуло їх. В цей момент, правда, десь прослизилося сто тисяч російських сиріт, десь п'ятсот тисяч вдів, але то таке. От прям і вони відчувають цей приплив сил, зараз вони почнуть вставати з колін. От, сука, цей Соловйов, він же точно на криску десь дивиться мої програми. Бо я чим далі його слухаю, тим більше я впізнаю свої слова тільки в російському перекладі. Ну, знаєте, коли, особливо цей момент, коли я завжди ору з демілітаризації України, яку проголосили як основну мету СВО і не тільки. Ну да, ми зараз настільки демілітаризовані, що мама мія. І тут Соловйов вирішив розповісти, як ми допомогли Росії знов стати великими. Окей, Google, тоді розкажіть нам, а що там, наприклад, із санкціями, які безкінечно підіймаються як перша умова тільки для старту перемовин. Зніміть санкції. Так як це? Це що? Нашкодити навпаки Росії? Вона ж тільки починає розквітати. А босриші, які десять років беруть одну тільки Донецьку область. Обсикіші, які втратили Чорноморський флот довкола тимчасово окупованого півострова Крим. Мешканці вигрібної ями, які незабаром будуть орати як сучки після ударів атакамсами. Ой, все одно розповідається про те, що Одеса наш.
Будут развиваться события. Понимаю, что, так сказать, ну, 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 нам, так сказать, Одесса точно будет русским городом, <laughs> это я точно понимаю.
Что, вы да не знаете? Да, конечно, знаете. Ну, прекращайте. Конечно.
Это без вариантов. За все остальное сказать не могу.
Не, я просто не понимаю, зачем нужна Украина.
Да не нужна, я про это и говорю, что, так сказать, да.
Нет, вот, вот даже чисто теоретически, какой смысл?
Не нужна. Не, они, они сами уничтожили свой шанс на суверенность.
Вот что, вот что Украина поставляет современному миру?
Проблемы. Проблемы. Они доставляют неприятности, они ослабляют нас, пока, так сказать, нашему противнику это выгодно.
Не, ну, да нас они не ослабляют. Так получилось, что они нас усилили.
Но, с другой стороны, очищают и усиливают, да, да,
Они сделали так. Не, ну посмотри. Они нам подарили, благодаря своей политике, землицы немало.
да.
Они нам дали десять с лишним миллионов людей.
А сколько гадов убежало?
Азовское море стало внутренним российским морем.
Очищаем, да, да,
Наша экономика развивается, несмотря на деятельность некоторых людей, она все равно развивается. Что они сделают, она все равно растет. Армия у нас сейчас, ну, очевидно, это лучшая армия в мире, с самым большим реальным опытом.
да, согласен.
То есть, что они...
И в завершение, знаете, я вот, я готовясь к...
Тю! А кому они вообще нужны? Что, мало ли, что, что, что девки заканчиваются в Берлине?
Я с вами абсолютно
Я навіть не думала з цього кута. Виходить, що вони сімсот тисяч своїх мобіків, чмобіків, зеків обміняли на, справді, там велика цифра українців, які проживають на території Російської Федерації, немала частина наших співгромадян, які лишаються на окупованих територіях, але вони дійсно забрали найкраще чи краще за те, що вони мали, але хто б міг подумати, що вони будуть про це говорити вголос. Я навіть, знаєте, трошки сумую за і тими часами, коли москалі приховували свої справжні цілі, мету, приховували, що вбивають нас. Коли вони казали, що та ні, ми по мирним не б'ємо ніколи, то Україна сама себе обстрілює. Ну а сьогодні наративи вже змінилися. Вони прям смакують та лікують, прям кров в них сочиться крізь зуби в прямому ефірі. Ми нанесли масований ракетний удар по Україні. Зачекайте, друзі, ми хоч і такі собі абсолютно віруючі християни, але старозавітний принцип зуб за зуб, око за око нам все ще близький. Тож, як тільки перші атакамси будуть заряджені, ми підсмажимо ваші москальські дупи. І, як ви розумієте, всі ці вкиди про домовленості не бити по енергетиці були лише балачками. Бо ж москалям нема про що домовлятися. Москалям не можна довіряти. Тож ми дуже чекаємо свіжих кадрів, як будуть горіти їхні ен пе зе, і як гнида Соловйов буде в цьому звинувачувати геть усіх, крім, звісно, Путіна.
Мы выполняем задачи, поставленные Верховным Главнокомандующим. И сегодня ночью и рано утром Украина в этом убедилась. Притом обратите внимание, что вот это одна из самых массовых атак за последнее время, время, когда было выбрано, утро, воскресенье, когда люди по домам, Не на тех объектах, куда шли удары. То есть, чтобы была минимизация любой возможности устроить провокацию в стиле «Ахмат дети», чтобы ничего подобного никто не попытался сделать. Удар эффективный. До сих пор подсчитываются итоги, но, судя по визгу с той стороны, очень правильный. Я... Ну, так получилось. Много друзей, знакомых на фронте, и когда происходят какие-то важные события, я говорю: давай я тебе подъеду, посмотрю. Вот хочу сам приехать, убедиться, что так и есть.
<laughs> Я навіть не буду з цього приводу жартувати. У мене є контраргумент, тому що теплі московські студії і те, що відбувається на фронті, і те, про що пишуть зет-воєнкори, це настільки далекі реальності, що ви собі навіть не уявляєте. Патріоти в Росії інші, не оці з центральних каналів. Вони геть взбунтувались. Кажуть, країна не справжня, ідеології немає. Єдина релігія Росії – це гроші. Ну а культ – це, звісно ж, війна. Тож на таких китах далеко ти не запливеш. Тобто, чим довшою йде війна, тим менше зетників лишається в обоймі воєнного злочинця Путіна. Ті, хто ще вчора радів русській війні, війні, сьогодні на чому світ проклинають режим Путіна, бо на відстані бачать, що це початок кінця, що ця імперія відрізана від світу, відірвана від життя, людішек, від тих, хто все це переживає, всі ці наслідки війни. А отже, ця імперія приречена на розвал. Такі ж настрої серед населення, такі ж думки і вже серед воєнних злочинців, тобто серед солдат. А отже, питання часу, коли цей нара-, коли цей нарив, він прорветься, воно просто тут ми не знаємо час, день і місце. А ми, звісно, будемо тут як тут, аби все це вам показати.
Отношение власти вот ко всем к нам, системы, даже, скажем так, не власти, системы. Потому что кто у нас власти, даже сложно понять. Опять же, повторюсь, я всегда об этом говорю, что я Российскую Федерацию не считаю государством. В основе любого государства лежит идеология. И не суть какая там, коммунизм, э, монархия, как у американцев, там, великая американская мечта. Идеология. Это фундамент, на котором строится государство. У нас ее нет. У нас ее заменил даже не капитализм, а, вот, я не знаю, какая-то дикая разновидность его. Капитализм, бандитизм, что ли, какой-то, где наплевательское отношение вообще к личности. И, в принципе, идеологию заменили вот, э, коммерческие интересы и экономическая целесообразность. Причем коммерческие интересы довольно-таки узкой группы лиц, которая живет за счет сверхдоходов, причем не от производства чего-либо, а за счет вот распродажи ресурсов нашей Родины. Вот. И поэтому я считаю за Российскую Федерацию в закрытом акционерном обществе, где Путин несменяемый наш генеральный директор.
Але не розходимось, це ще не все. Мама мія! Російські пропагандисти закликають російську армію до бунту та повстання. Я, чесно кажучи, за цей час і ці роки бачила багато чого, але ось це тупо вперше. Сама Монтян, мать руської весни, каже російським солдатикам, аби ті кинули зброю або обернули її проти свого командування та буквально розстрілювали керівництво армії за недолугі накази та м'ясні штурми. Це ж що таке, друзі, коїться? Це скоро і що? Новий марш справедливості на Кремль чекати? Запасаємось попкорном, далі буде дуже цікаво.
На их месте просто грохнула путик, пузика, скотоваль и все. И не пошла бы на убой. И я надеюсь, что, глядя на вот это вот все, глядя на то, что никакого расследования, собственно говоря, особо и не ведется, нам, во всяком случае, об этом ничего не известно, Пузик не отстранен, продолжает заниматься тем же, чем и занимался. Вот. И вот, глядишь, люди сейчас на это посмотрят, может, они своей смертью кого-то спасут. И люди вместо того, чтобы идти вот так вот на смерть, начнут убивать пузиков. И правильно сделают.
Ну, а поки ми сподіваємося, слова Монтян стануть пророчими, я вам розкажу, як мінусують російських злочинців наші. Це, знаєте, як бляха-муха знову і знову русські мальчики не дійшли до Києва. Все їм якось не щастить і не фартить. Здохли по дорозі в полі. ООН скликає термінове засідання. Гаага, готуй справу проти України. Це ж просто якийсь геноцид російського народу. І ті хахли, ті коти знову мачканули колону важкої техніки. Мальчики йшли просто звільняти український народ. Ну, як це було протягом всього цього часу. А цей народішка відірвав дуло танку та нашинкував всю ворожу техніку, як пекінську капусту. Самі ж москалі, друзі, знімають відео та коментують ситуацію на Запорізькому напрямку, де вчергове стався розгром рашистсько-москальської техніки. При тому, що вже так було багато разів, коли розносили колони, і здавалося, що в якийсь момент хтось із командування мав би зрозуміти, що колоною ходити не треба. Та ні, все по новій. Самі москалі тягнуть приколи з москалів і кажуть, що безголовим на фронті немає чого робити. Я дико перепрошую, у вас вся нація така.
Море техники. Просто море. Оторванное дуло.
Не очень советую без головы сюда приходить, если у тебя ее нет.
Та і ще трошки про безголових вже наостанок, але до не менш термінових новин. Російський десант висадився у Куп'янську. Але є одне але. Ця історія точно ляже в архів золотих історій цієї війни. Коротше, русські мальчики, акі в Гостомелі, вирішили, пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення, що можуть легко приземлитися на гелікоптері просто в Куп'янську. Ні, ну а що, пішком идти или їхати, якщо можна просто взяти гвинтокрил. Ну а дивились би наші сюжети, то знали б, що сталося із тим самим десантом в перші місяці війни в Гостомелі. Коротше, ці упороті навіть приземлилися, це правда, висадилися, але тут їх чекали славні Збройні Сили України, які люб'язно їх привітали на гостинній українській землі. Конкурси, застілля і вся інша програма очікується вже, звісно, у полоні.
Руку, сука, руку, блядь!
Путін, помоги! Мама, мама! Одним словом, Спілберг ніколи б такого не видага, не вигадав. Міхалков би ніколи такого не зняв. Бо настільки дурної ситуації годі вигадувати. Премія Дарвіна хай не за смерть, а за полон, але дістається цим десантникам. На цьому, друзі, в мене все. Але за все, що ми вам показали, і за все, що сили оборони наробили, з вас донат. Пам'ятайте, що ми збираємо на автівку для двадцять четвертої бригади, і дуже легко і просто ви можете знайти е, сам збір, посилання на нього в нас в описі. Будь-яка ваша допомога, будь-яка ваша гривня, вона рятує наших військових. Не забувайте про це. Лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!